З Новим роком, друзі! Авторське тріо завітало до вас щедрувати. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. В перший день Нового року ми щедруєм, просим Бога, щоб звершилась перемога. Щедрував, щедрував, та й слова забув. Дайте, що у вас там є, та робіть своє. Я щедрую у квартирі, щоб жили ви всі у мирі, щоб зарплати гарні мали, ліки щоб не купували, а завжди були здорові, в радості жили, любові, не сварились і не бились, хто ще вільний оженились, гарну хату збудували та ніяк не бідували. Ці слова у вуха Богу, а мені чогось смачного. Як смачненького нема, то куплю собі я сам. Грошей дайте, не забудьте, та й собі щасливі будьте. Я щедрую, я щедрую, і ковбаску носом чую. Дайте швидше, не баріться, можна грошей небагато, щоб веселе було свято. Щедрик, ведрик, дайте вареник, сметанки ведерце від щирого серця. З собою готуйте, усе запакуйте, я поїм біля хати, щоб довго не чекати. Тобі сподобалось? Піднявся настрій? Став лайки та підписуйся на наш канал. Щедрівочка щедрувала, ми з Новим роком вас вітали, щоб і кури вас неслися, щоб і свині в вас велися, щоб і кіт у домі нявкав, і в дворі собака гавкав, щоб жили завжди багато і водились грошенята.